Вітаю вас, друзі! Сьогодні в продажі у нас ось така Audi A шість, це в сьомому кузові. Це у нас два нуль, передній привід, автомат, звісно ж. Це п'ятнадцятий рік, пробіг у нас сто вісімдесят п'ять тисяч кілометрів. Ось в такому білому кольорі. По зовнішній комплектації це у нас омивайки фар, передній парктронік. Е, при-, присутні тут такі шилдики на крилах передніх, безключовий доступ. Ось такі от у нас диски великі, дуже красиві. Ну, звичайно ж, лінзована оптика, люк присутній. Ось. Ззаді вона виглядає ось так. Звичайно ж, задній парктронік, присутня камера заднього огляду. Так, давайте відкриємо багажник. У нас виглядає ось так. Доволі вмісткий. Так. Зараз покажу вам ще задній ряд. Так, ось так. Музика в нас Bose, присутні ось такі накладки на порогах S-Line, шторки заднього ряду, також і шторка заднього скла автоматична. Присутній у нас чотирьохзонний клімат-контроль. Ось такий світлий салон. Так. Спереді виглядає ось так. Давайте сядемо, щоб вона не пищала. Так. Музика в нас Bose. Є пам'ять сидінь, водійського сидіння, підігрів дзеркал, блок управління світлом, передній наш клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, електроручник, кнопка старт-стоп, ось такий ось мультируль, е- мультимедіа, що виїжджає та ховається, люк наш, також управління ним. Ось, давайте попробуємо на ній переїхатись. Так. Їде вона дуже цікаво. Там двигун дуже хороший. Так. Аж буксує зразу. Так. Машина дуже цікава. Так, їде вона прям бодро, дуже, дуже сильно. Так. Як на два літра двигун прям, ну, не відчувається. Так. Зараз покажу камеру. Зразу так. Ось наша камера. Друзі, кого зацікавила дана А шість, звертайтесь, компанія Хапай Авто. Продати ми можемо її як за готівку, так і у лізинг. Телефонуйте, будемо раді вас бачити.